І отут у нас. А чемпіоном в цій категорії став Корнєєв Іван Андрійович, теж представник Південного. Де він? А, от. Лясоцький Олександр.
Ну ты что это? Ты не хочешь отойти или не видно?
Давайте. На. Так. Берите подарки. Не бойся. Если не боитесь, не бойтесь, взяли и пошли, идите сюда. И все тут вам дадут. Иди сюда. Иди сюда. Все, иди к мамочке, иди сюда, молодой человек. Это ваш сладкий Проходи, не бойся. Иди, идите, не бойтесь. Держи. Удачи, успехов. Ребятки, давайте, давайте. На, удачи, успехов вам.
Ну, до мене позвонили з його бригади. От, вони завжди з ним опікуються, цим моїм сином, завжди. Вони, знаєте, вони тоді привезли на дошку меморіальну в третю школу, пам'ятаєте, да? От. І зараз, коли до дня його народження, до цієї світлої дати, вони вирішили провести такий шаховий турнір в честь його пам'яті. І, звичайно, я з великою вдячністю до цього відношу, що пам'ять мого сина, що вона живе.
Ви пам'ятаєте, от коли він захопився шахами, от як він це полюбив?
Зараз я вам скажу. Значить, він коли пішов в дитячий садочок, ходив він в третій садочок до Людмили Борисівни Огороднікової, до його своєї похресної мами. От. І вона вела уроки шах, шахів. Вела уроки шахів. І він каже: мама, от я хочу вчитися, все це мені мало, я хочу шахи грати. Я відвела його до Євгена Володимировича. Він каже, я не можу його ще взяти в групу, йому треба індивідуально. Знайшли ми Петра Станіславовича, який він саме, ну він почав ходити з ним займатися. Навіть таке було, скільки, ну, <laughs> чую го-го-го-го-го, це в чаті ходить кінь, він сидить Петра Станіславовича на, на плечах і го-го-го-го. Вот. Ну, звичайно, потім він, коли пішов в групу, він став лідером. Він його підтягнув до того уровня, що треба було. Хлопчик був талановитий, це було видно, ну, тренери так казали, що був талановитий, бо я сама в шахи не граю. Няня та навчилася грати в шахи, бо він грав в шахи. І завжди любив бути першим, бути кращим, бути, от, шахи для нього це було все. Коли його питали: Сережа, ти чим займаєшся? Він: шахмати я люблю, для того все. Плавання мені для здоров'я надо. А англійський мама хоче. Ну, теж шести років ходив на англійський до Елеонори Олександрівни Криницької, дякувати їй, він і екзамени всі здавав з її допомогою, навіть коли поступав в магістратуру в Харкові, потім інтернатуру, там треба знати було англійський, то знову до неї ходив, вона йому допомагала, щоб він вчився, він закінчив інтернатуру. Дуже важливо, дуже важливо для того, щоб наше підростаюче покоління, воно зараз трохи не так виховується, як виховуються ті, коли ріс Сергій, патріотизму, а зараз вони попали в біду, ці діти. Вони живуть в тривозі, вони живуть в страсі навіть. І оце треба їх трошки буде закаляти, їм хочу сказати. Оця пам'ять, що вони бачать, що це таке, і розуміють.
Біду цю теж.
Сергія я знала з одного року. Я його трошки нянчила, а потім він був в одному класі з моєю внучкою, я його дуже любила. І він такий совісний, такий добрий хлопчик. А саме ще головне, він мені привив любов до шахів. Я дуже люблю шахи, і мене так поразило, що я його конфліктні ситуації, він без кінця мені роз, е, робив конфлікт. Коли я граю з дідом, і в нас конфлікт, телефоную Сережі, і він розказує мені, кажіть, де у вас що стоїть, я там еф сто, еф шість, там розказую фігури, і він мені по пам'яті в окопах, будучи в окопах, він мені допомагав, щоб баба виграла у діда шахи. Я як іду, і завжди плачу за ним, бо він дуже-дуже добра дитина, дуже людяна дитина. І я прийшла на турнір, зіграла з двома дітками, але дітки грають значно краще, ніж я, тому я не зареєструвалась, бо вважаю, що це не потрібно. Але я буду на турнірі, і я Царство Небесне Сережки. Я дуже його любила, люблю і, і пам'ятаю, і буду пам'ятати, скільки буду жити.
Цей турнір організований патронатною службою тридцять дев'ятої бригади, яка займається сім'ями загиблих родин і поранених військовослужбовцями. Також вона займається вшануванням пам'яті. Ось один із етапів, який ми проводимо. Ми відкриваємо меморіальні дошки всім загиблим і також проводимо змагання на честь тих хлопців, які мали певні успіхи в певних видах спорту. За сприянням міста і благодійного фонду «Вартові Півдня» ми організували цей турнір на честь загиблого військовослужбовця нашої бригади, бойового медика, кавалера ордена за мужність третьої степені Сергія Мазурова.
Е, Яка вага, яке значення мають подібні заходи?
По-перше, дуже вони мають вагоме значення, в першу чергу, як і для родин, тому що це для них знак, що родини не одні, що про їхню втрату пам'ятають, що вони в цей скрутний момент, знову ж таки, не одні, що те, що бригада постійно підтримує родини, і також, також несе собі, ці турніри несуть на собі таку мету популяризацію цього виду спорту як серед молоді, так і серед ветеранів і взагалі серед мешканців міста.
Це якийсь як, як приклад, що людина могла такого досягати, бути захисником.
Так, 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 так.
Ви особисто знали Сергія.
Так.
Розкажіть трохи, от як він, чи, чи проявлялася ця любов до шахів десь, ну, в бойових якихось ситуаціях, чи пам'ятав він про шахи там?
Ну, взагалі Сергій був дуже врівноваженою і спокійною людиною. Відразу було видно, що це людина, яка займалася шахматами, тому що він був спокійний, виважений, завжди планував на декілька кроків вперед, в нього все було розплановано і по порядку. Мені здається, що гра в шахи дала про своє, ну, своє, і ті навички, які він набув саме в цій грі в шахи, він приніс її і в військо, і я думаю, що воно йому багато в чому допомагало.
Цей турнір пам'яті нашого побратима Сергія Мазуренкова. Це він був досвідчена людина у світі шахів. Тому, коли до нас звернулися представники тридцять дев'ятої бригади, ми ні секунди не думали і стали співзасновниками цього проєкту. Хочу сказати, що це дуже важливий проєкт, тому що людям, людям треба напоминати, люди, людям треба а, а, пам'ятати всіх, хто віддав своє життя, тому що сьогодні ми можемо провести такий турнір, де на сьогодні більш, більш ста учасників. Це і діти, і військові, і звичайні люди, які мають можливість прийняти в цьому участь. І це дуже важливо для всіх мешканців і особисто для матері Сергія, тому вона сьогодні дуже хвилювалася, дуже плакала. І я можу сказати, що подія вдалася і треба і надалі проводити такі заходи. Ми завжди, коли є можливість допомогти військовим або родинам, це наш основний напрямок, який ми зараз займаємося, ми завжди в цьому приймаємо участь.
Чому така саме назва, така звучна і така мила?
Ну, <laughs> назва тому, що вартові це пішло з... Колись в мене особисто був проєкт «Захисниці Півдня». Ми робили з нашими жінками військовими такий проєкт, фотосесію, робили календар. І всі гроші з проданого, з продаж цього календаря ми направили на підрозділ жінок-снайперів. І от коли от була «Захисниці Півдня», ну ми вирішили, ну якщо були «Захисниці Півдня», зараз хай будуть «Вартові Півдня». Тому вже назва не має значення, значення має лише те, що ти робиш, як ти робиш, як ти відносишся до сьогоднішнього процесу.
В подальшому плануєте такі якісь подібні заходи?
Да, наразі одна із співзасновників нашого цього проєкту – це Наталія Жукова, чемпіонка міра серед шахів. І ми вже говорили з мером міста, з паном Новацьким, що ми привеземо Наталію сюди, і ми з ветеранами будемо проводити сеанс одночасної гри. І я думаю, що теж буде непогана гра.
Ну, турнір сьогодні проводиться пам'яті нашого героя, нашої громади Сергія Мазурова, який загинув у боях під Херсоном. Е, ідею заходу і його проведення це йде все від його побратимів, від тридцять дев'ятої бригади. Вони є основними організаторами і ініціаторами цього заходу. Сьогодні у нас бере участь сімдесят вісім учасників. Е, грають там по швейцарській системі сім турів. Е, готувалися десь, ну, два тижні до цього заходу, всі організаційні моменти. Багато людей задіяно в організації, і комплекс, і Центр спорт для всіх, і Ф С К «Хімік», І, ну, і тридцять дев'ята бригада – це основна. Тому сьогодні проводиться вперше турнір пам'яті Сергія Мазурова. Досить потужна кількість учасників, як на сьогоднішній день, ну, я маю на увазі, як на військовий стан. Тому дуже раді бачити таку кількість гравців.
Е, Тут різні вікові категорії.
Да, різні вікові категорії, ну, звичайно, переважна більшість – це діти, але в шахах, знаєте, як можна бути сім років, але ти вже можеш бути кандидатом в майстри спорту. Тут головне не вік, а головне твій рівень. Тому, да, є дітки такі, що початківці є це, але в основному рівень першого розряду, тому це дуже серйозний рівень. І сьогодні хтось отримає якийсь досвід, хтось навпаки покаже свій клас. Тому, по-перше, сьогодні змагання потрібні, і це де, яке не яка психологічна розгрузка. Ти просто відключаєшся від цього і займаєшся і думаєш про зовсім інше. Тому головне сьогодні процес і пам'ять нашого героя. Це, це головне.
Е, Такі турніри, от був турнір з тенісу, теж пам'яті захисника.
Да.
Ви плануєте надалі проводити?
Взагалі у нас є трошки інша ідея, але ми чекаємо всі кінця війни. Тому, знаєте, як у нас велика кількість загиблих і всі були дотичні до спорту в тій чи іншій мірі. А коли у нас буде вже кінець війни, ми плануємо пам'ять всіх загиблих, якийсь комплекс змагань або якийсь там турнір глобальний, там, чи з футболу, чи з бас... Ну, тобто це такі ідеї, але сьогодні є організатори, там бригада, там дружина, там мама, там ще хтось. Ну, ми не відмовляємо, ми допомагаємо, ми проводимо. Ну, по-іншому ніяк сьогодні. Тому е, це правильно, це, це просто обов'язково треба робити і дітям в першу чергу, і тим людям, які собі щось марять в голові, не зрозуміло, що вони мають розуміти, що відбувається і які люди нас захищають.
Десь наприкінці червня мама Сергія, Любов Васильівна, подзвонила мені і сказала, що є вже така ідея, щоб провести турнір на пам'ять Сергія Мазурова, нашого кандидата в майстри спорту, гордість, можна сказати, нашого міста, тоді ще Южний називався, зараз Південне. Її запропонували в цьому році провести, але в зв'язку з тим, що шостого липня день народження Сергія, якраз його двадцять сьомий день народження мав бути, виникла така ідея, щоб саме на його день народження провели ми цей турнір. Бо ще якраз так вдало, що припадав на неділю. І була доволі напружена і швидка підготовка. Близько двох тижнів, навіть менше двох тижнів у нас було, щоб це все підготувати, щоб з усіма узгодити. За інвентар дуже важкі питання були, щоб у нас красиво це все виглядало. Той же банер, це все було доволі швидко робилося.
І, як не дивно, ми зібрали такий сильний склад. Всього сьогодні приймало участь сімдесят вісім учасників у вік, віком. Наймолодший був шість років і найстаршому учаснику Сузані Дмитрівні Шовкопляс з міста Березовка було вісімдесят два роки. Тобто от такий діапазон дуже великий. На, на щастя, у нас все пройшло без повітряних тривог, без ракетних небезпек, бо якби була хоч б якась заминка, ми могли б затягнутися дуже і дуже довго. Ну, пощастило, Бог нам допоміг, і ми все вчасно, все чітко провели, і багато задоволених відгуків ми вже почули.
Як розподілялися нагороди, було, ну, досить багато категорій.
Да, от насправді, коли підготовлювали ці призи, там порахували, що сорок три приза буде. І спочатку були побоювання, що ми можемо не назбирати за такий короткий термін так багато людей. І виявилося, що ми зробили клик, ну, по, по суті, по півдню України, да, бо знаючи наших місцевих е, южненських шахістів, вони не дуже люблять там зайвий час прийти і так далі, треба умовляти. Але відгукнулися в першу чергу з Миколаєва, з Чорноморська, з Одеси, це в основному контингент звідти приїхали. І бачимо, дуже багато дітей приїхало. І крім того, що діти, дітей було багато, у нас не було навіть е, думок, що нам доведеться виборювати ці призи. Думали, що всі, всі діти отримають по призу, але сталося так, що була битва за ці призи. Ну, але Любов Васильівна знайшла е, можливість і нагородила солодкими призами всіх до єдиного з дітей.
Скажіть нам, будь ласка, про Сергія. Як він зростав на ваших очах? Як ви його тренували?
Я особисто з Сергієм познайомився в п'ять років, коли йому було, це дві тисячі третій рік. Тоді я тільки починав займатися тренерством, і от познайомився з мамою його, Любов Василівною, ну і сказати, що це взірець для мами. Вона мене знаходила ледь не з-під землі, щоб я займався з Сережею тоді маленьким, що там були моменти, да, що вона казала, що я і забирав його з дитячого садочка, щоб додатково позайматися шахами. Ну і скажу, що дитина, ну, крім того, що мама перша, що мені сказала, що дитина це має дуже великий рівень уваги. Е, ну, вона сама вчителька з великим стажем, і вона бачить тих дітей. От він що там, якщо помітив, то він вже помітив серед багатьох предметів те, що йому треба. Вже в такому маленькому віці, там, в три-чотири роки він вже помічався.
Ну і можу сказати, що от багато вже дітей пройшло повз мої уроки, повз мої тренування, але от так повністю реалізуватися, як Сергій, мабуть, нікого не було. От він реалізувався на сто двадцять, може, відсотків, сказати. Все, що міг, все, що могла мама, вона зробила для його зростання. І він досягнув рівня кандидата в майстри спорту для такого маленького міста, як Південне, тоді Южне. Це величезне досягнення, бо в дві тисячі третьому році, коли я починав тільки робити, нікого не було вище третього розряду. Тобто це захмарний якийсь рівень. Ну і, по суті, це дало поштовх в подальшому, що от у нас є навіть чемпіонка України Ковальова Таїсія, зараз вона, на жаль, за кордоном. Але якби не було Сергія, не було б і подальших ніяких успіхів у нас. Це ясна річ, що він надихав багато кого.
Такі турніри от пам'яті наших захисників з інших видів спорту, що вони дають, навіщо вони потрібні і як плануєте в подальшому також проводити?
Ну, звичайно, це в першу чергу вшанування пам'яті. Ясна річ, що ми не маємо права забувати і Сергія за те, що він в такому молодому віці пішов на війну, прекрасно знаючи, чим він ризикував, а там дуже небезпечна була ділянка, де саме він проходив службу, населений пункт Кринки Херсонської області, це правий берег Дніпра. А бойовий медик – це те, що завжди знаходиться попереду на нулі, що він рятує поранених, витягує їх буквально на собі. В першу чергу це, звичайно, вшанування пам'яті Сергія. А і решта, ті, що то, що ми популяризуємо цей вид спорту, те, що ми розвиваємо дітей, те, що вони не бігають по вулиці у спеку, там не шукають собі пригоди, а тут розвивають свою, свою голову, це, звичайно, в цьому перша черга. Для, для, саме для дітей, що розвиваємо саме молодь ми нашу. Але й не забуваємо і за доросле покоління. От навіть в нас приз сімдесят п'ять плюс, ми і таких людей, звичайно, пам'ятаємо і завжди вшануємо. Хочеться, щоб закінчилася війна, бо в таких умовах проводити турніри дуже важко. От це побоювання, що у нас можна було бути, потрапити під обстріл, звичайно, в зв'язку з тим, що військовослужбовці тут у нас були, його побратими приходили, грали в турнірі. Ми не казали нікому в жодних анонсах, де буде проходити цей турнір, через те, що ми знаємо і по селу Гроза в Херсонській області, Харківській області, що банально можуть навести ракету і вбити будь-яке скупчення людей. Це було дуже ризиковано, такі заходи масові проводити. І хотілося, щоб Війна закінчилась, і щоб ми в подальшому, щоб не було ніяких заперечень від місцевої влади, щоб знаходилися люди, які нам допомагали, щоб ми проводили турніри такі щорічно, і щоб ми їх розширювали, щоб ми робили і класичні шахи, і блискавичні шахи, і от такий формат, який був сьогодні, швидкі шахи. Бо саме швидкі шахи – це як така середня ланка. Є такі, що не люблять дуже швидку гру, і є такі, не люблять, що дуже довгу гру. І ми вибрали оцей компроміс, щоб якомога більше людей змогли прийти на цей турнір. І подивимось, звичайно, треба дожити. Зараз постійно ми це говоримо, що треба дожити. Якщо доживемо, все буде гаразд, щоб ми цей турнір, звичайно, хочемо вивести на республіканський, а то й на міжнародний рівень.
Очень много раз был в городе Южном, судил здесь соревнования, э, еще когда завод работал, э, аммиачный. Каждый год здесь проводились турниры, и Сергей принимал участие в них, вот таким еще маленьким, я очень помню. Потом много раз приезжал в Николаев, играл у нас там в шахматах, э, в шахматных турнирах. Поэтому не принять участие в таком турнире, посвященном памяти Сергея, мы, конечно, не могли. Приехали мы с Николаева человек десять, мы командой такой. И хороший человек, такая, ну, дуже важка потеря. Ну, жизнь продолжается, как говорится, и перемога будет все равно за нами. Поэтому играем с удовольствием в этом турнире. Их надо проводить, потому что без этого никак нельзя обойтись, потому что мы помним этих людей, которые благодаря им мы принимаем участие в этих турнирах, они защищают наше мирное существование. Поэтому не принимать у- участие в таких турнирах это, это неправильно.
Е, Чи можете щось про Сергія розказати, можливо, як він грав, яким він був, ну, спортсменом?
Ну, кандидат в мастера спорта, довольно-таки сильно играл в шахматы, занимал высокие мес- места. И мы с ним встречались не только за шахматной доской, даже э, встречались мы э, на рыбалке в Черно- Черноморке, мы приезжали с Николаева. Не- неожиданная такая встреча была. И очень приятный человек, как бы воспитанный такой мальчик. И, вот, конечно, очень жалко, что его не стало.
Це турнір такий знаковий. Маю надію, що він буде традиційний. Сергій був такий дуже серйозний хлопець, грав, ну, не по роках він був серйозний. І в Южному десь п'ять-шість кандидатів в майстри, тобто він був наполегливий, займався, треба вшанувати пам'ять таких шахістів, якщо є можливість. Так взагалі не дуже граю останні роки, але в Одесі граю і в області, ну, нема турнірів більше не пам'ятаю в Одеській області, тому сюди вирішив поїхати зіграти.
А ви Сергія знали, так?
Ну, я старший набагато, ну, десь йому було років п'ятнадцять, пам'ятаю, що він такий був не по роках, серйозний, що він такий, ну, у нього був науковий підхід до всього.
І, і до шахів такий амбітний був, так, мабуть?
Ну, ну, амбітний, не знаю, дуже серйозно він все сприймав. Ну, як, ну, як війну, можливо, теж таку. Ну, тобто, мав він свої принципи, свої ідеї, які він там правильний, неправильний. Ну, він відстоював там шахи, це таке наукове, можливо, знаю, яка в нього рівень підготовки та скільки він займався, але він наполегливо свою лінію гнув і в шахах теж. Це, ну, в Южному десь він був в трійці однозначно, ну, в шахів, да. Я тут рідко, ну, раніше були там в дружбі такі всеукраїнські турніри грав десь десять років тому. Такі є у вас ще місцеві турніри, ну, більше там, від ветерани, для южненців, для робітників заводу. Але цей такий обласний, можливо, навіть український, з Миколаєва є шахісти, тобто треба зіграти. Маю надію, що буде традиційний. Такі турніри потрібні, і спорт взагалі потрібен, і розвиток спорту потрібен. Все потрібно. Якщо щось має, є можливість провести, чи к дню народження, чи ось такий. Ну, є тут багато у вас поважних теж таких ветеранів, там сімдесят п'ять років, наприклад, комусь, чи хтось вийшов на пенсію, ну, все можна проводити. Це привід не такий радісний, але ну, треба, щоб знали діти, щоб був такий шахіст, і дорослий. І, ну, в Одеській області він мав певну, а зараз буде і по Україні відомо про нього.
Я знав Сергія дуже змалку і поначалу вигравав в нього в шахи, а потім він підріс і доріс до кандидата в мастера спорту, і він вже обіграв мене легко. Так що я давно його знав змалку.